Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке свіженьке надходження. Це Ford Fiesta 2019 року. Прибула до нас зі Штатів. Пошкодження відновлено професійно. В такому гарному синьому кольорі з невеличким пробігом у 86 тисяч. Має камеру заднього руху. Не тонована, на класній гумі, на оригінальних дисках. Так вона виглядає по колу, скло все по колу рідне та оригінальне, включає лобове, салончик взагалі без нарікань, темний. 4 склопідйомника, електродзеркала, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль, ось така приборочка з бортовим комп'ютером, камера заднього руху, Bluetooth, ось така мультимедійна система, кондиціонер, все працює справно, помилок взагалі ніяких немає. Автомобіль у нас 1,6 бензин, автомат та передній привід. Друзі, придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.